Чернігівська міська рада, її структурні підрозділи та комунальні підприємства відпрацьовують за дорученням виконуючого обов'язки міського голови низку заходів з питань цивільної безпеки. Це функціонування укриттів, порядок евакуації громадян, створення матрезерву. Лист із переліком необхідних заходів надійшов до муніципалітету від міської військової адміністрації. Про це повідомив Олександр Ломако під час загальноміської наради 18 липня і зазначив, що вкотре підтверджується штучність утворення військової адміністрації в місті. Адже всі перелічені вище заходи покладені на міську владу, а від адміністрації жодних конкретних дій, тільки звернення, запити та низка дій з перешкоджання роботі міської ради.
Хотілося б бачити конкретні якісь кроки і результати, в тому числі от по цьому, що я щойно піднімав питання по військкоматам, якесь розуміння. Ну, це повністю все на місцевому самоврядуванні, але ми готові до цієї відповідальності, хоч це не наша функція, але у мене логічне питання, навіщо нам тоді військова адміністрація, цілий штат чиновників, які, чесно кажучи, мені вже півроку вони працюють, не зрозуміло, чим вони займаються. Я думаю, нікому не зрозуміло, їм самим не зрозуміло.
На нараді йшлося, що міська рада як працювала над заходами цивільного захисту, так і продовжує це робити. В той час, коли у місті введена військова адміністрація, і це вже її обов'язки. Олександр Ломако зауважив, що конкретні дії в напрямку покращення безпекового середовища хотіли б від міської військової адміністрації відчути і чернігівці, за кошти яких і фінансується її діяльність.
З якою метою тоді створювалася військова адміністрація? Навіщо ми на неї 3 мільйони витрачаємо з бюджету? Краще б їх перерахували на якусь військову частину, було б більше користі, якщо все одно все це розписується і робиться посадовими особами міської ради, місцевого самоврядування. Ну, ми це зробимо, зрозуміло, тому що це питання безпеки і життєдіяльності міста і наших містян, але ну, навіщо створювати цілий орган, який сходили його представники в неділю на ринки, подивилися, чи є там ці таблички з укриттями, відкрили якісь курси, там якісь змагання, вручили якісь там нагороди, але тут оце реальне питання, ну треба ж якось ну, теж відпрацьовувати по якимось напрямкам, давати пропозиції, давати бачення, а не тільки ставити задачі.
За півтора року повномасштабного вторгнення органи місцевого самоврядування самостійно вирішили більшість з цих питань без додаткових розпоряджень. Зокрема, з облаштування повноцінних укриттів в закладах освіти та медицини, допомогли з облаштуванням укриттів в житлових будинках, де жителі та управителі організовували відповідні роботи. З цією метою закуплені туди генератори, лавки, біотуалети, ємності для води. Постійно з бюджету виділяються кошти на фінансування військових. Розроблені міські програми компенсації втраченого чи пошкодженого житла для містян.